Сергею Лабазюку есть что вам противопоставить.
Ви знаєте, насправді, от чуючи позицію моїх колег, а також мого колеги як аграрія, скажу, ви знаєте, більше міфи і більше політика. І насправді ви на початку передачі задали питання, а чому сьогодні почали про це говорити? Одна з причин – це е, меморандум з ем ве еф, а насправді це більше політика сьогодні, тому що шукають політичні партії знову ту категорію, на чому можна підняти свої рейтинги, і одна з позицій – от, не дай Бог, українську землю заберуть. Це перше. Друге. Верховна Рада, депутати нічого не роблять і чи інші. Давайте дійсно проаналізуємо те, що ми сьогодні вже з вами говорили. Кожна політична партія, яка була при владі, хотіла продавати землю, і це факт. Сьогодні розділилися думки. Чому? Тому що сьогодні бізнес великий хоче, щоб земля продавалася, населення більшість не хоче. Чому населення не хоче? Тому що політики, знову ж таки, за допомогою різних всяких ресурсів людям вкладають в голову тільки мінуса від продажі землі. Сьогодні ми з вами повинні визнати одну просту річ. Люди мають право на те, щоб використати своє право, знову ж таки, якщо це їхня власність. Але ключове питання в тому, а чи маємо ми моральне право, народні депутати, допустити продаж землі шляхом, таким, як сьогодні може бути. Під час того, коли дійсно іноземці,
Но мы же говорим о рыночной цене, значит, это может быть правильный путь.
коли іноземці будуть намагатися скупити на землю, і вони будуть мати інструменти, як би там хто що не видумував, за безцін в першу чергу. Так, я погоджуюся з колегами в одній єдиній частині сьогодні, що ми повинні розробити дієві механізми, як прийти до ринку землі. Але рано чи пізно ми повинні людям розказати правду, де плюси, де мінуси в продажі землі для них. Де плюс в тому, що ми сьогодні маємо захистити в першу чергу власника землі, маємо дати можливість фермеру України, щоб він придбав цю землю. За яким, за яким механізмом це має бути? Це вже наше завдання розробити цей механізм. І коли ми говоримо на широкому обговоренні, коли ми говоримо про референдуми, це заколисування ситуації і не більше, де ми знову людей налякаємо, призведемо до того, що говорив колега, мільярдні схеми, на які будуть заробляти діюча влада, та, яка сьогодні, та, яка буде завтра. І це питання буде відкладуватися надовго. Ми сьогодні повинні прийняти рішення про те, що з першого січня дві тисячі сімнадцятого року землю продавати не можна категорично, і в нас є на це аргументи. Але ми маємо сказати відверто, мораторій заради мораторія на п'ять-десять років – це нічого іншого, як шлях в нікуди. Ми маємо сьогодні відкласти продаж землі, забезпечити чіткий план дій і не говорити, що та політична партія винна чи та. Ну, кінець кінцем, пора вже просто почати приймати рішення, радячись з дійсно суспільством, радячись з бізнесом. Но ні в якому разі, хочу наголосити, мені не подобається позиція, коли нам то партнери з Росії вчора, то сьогодні партнери з Америки, з океану говорять, ви зобов'язані продати землю, а точніше внести закон про ринок землі і за нього проголосувати, бо ми вам дали мільярд. Давайте ми скажемо правду нашим телеглядачам. Нам не дали мільярд, нам дали кредит, за який ми маємо заплатити, заплатити відсотки. І коли в тому міжнародному меморандумі стоїть питання підняття пенсійного віку, коли там стоїть питання сьогодні продажі землі і так далі, то чи можемо ми моральне право розмінюватись на
А вот, Сергей, хочу вас уточнить.
Можна, можна,
Хочу вас
такі речі?
може потім другий Сергій.
уточнить. Да, сейчас хочу вас уточнить. Международный валютный фонд, он требует закона об обороте земли. Это то же самое, что продажи?
Звичайно.
Это то же самое?
Звичайно, це те ж саме, тільки завуальовано, якщо можна так називати. Продаж і оборот – це точно та ж сама ситуація, нічим воно не відрізняється.
Угу. Ведь вот Сергей сказал, нам нужно говорить с народом и объяснять им, что происходит. Но получается, меняют терминологию, но разговор с народом никто и дальше не ведет.
Это поменяли раньше еще.
Знаєте, коли сьогодні стоїть питання, ну так, це поміняли раніше, але сьогодні продовжується ця ж сама тенденція, тільки що, змінилися політичні портрети тих, хто має риторику ту чи іншу. Як ми сьогодні бачили від е, риторики прем'єр-міністра, ті говорять продавати, ці сьогодні ні, але вчора ті, хто сьогодні говорять не продавати, говорили про те, що продавати. Ми насправді людям маємо показати плюси-мінуси і маємо забезпечити, як я вже сказав, гарантію для нашої держави і для громадян. Коли ми говоримо про те, щоб держава скуповувала землю, ідеальний варіант, але він нас не працює, тому що наша держава сьогодні не має чим пенсії виплачувати і дітей онкохворих лікувати, про які ми можемо говорити ще викуп землі громадян.
Ніс і спокій голові.
Суверенної держави не може бути ніяких перед іншими державами з точки зору прийняття законів по відношенню до своїх громадян.
Я дуже рекомендую вичитати то, що там написано, і не поширювати неправдиву інформацію.
І ми велику кількість законів прийняли, ми велику кількість законів прийняли під без, безвізовий режим, але в результаті немає безвізового режиму, але ряд недолугих речей для суспільства України є прийнято.
Уряд до кінця вересня.